Вітаю вас, і Христина вас вітаю, і ваших глядачів.
Ну от, звісно, ви підписали ту частину угоди про асоціацію, яка вже поставила, можна сказати, крапку на українських євроочікуваннях після Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Саме підписання цієї першої частини угоди показало, що ми крокуємо в цьому напрямку. Однак для того, щоб отримати можливість проводити перемовини з Європейським Союзом, потрібно було десять років. Це багато чи мало?
Пане Віталій, це багато, звичайно, але я вам повім коротко, що було десять років тому, коли, до речі, підписувалась угода про асоціацію, тому що я підписував політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Це якраз було після Майдану, от тільки був сформований уряд, повна відсутність керованості країни, взагалі ще нічого не функціонує. Я приїжджаю на Раду Європейського Союзу з тим, щоб почути від наших європейських друзів, так як далі будемо рухатись до Європи. І ви знаєте, фактично під час засідання Ради Європейського Союзу мені відмовляють в тому, щоб ми підписали угоду. Це історичний доконаний факт. І потім я вже беру слово, тоді, до речі, якраз і Меркель, і Кемерон була, і Туск був тоді. І кажу, скажіть, будь ласка, а як тоді повертатися назад в Київ, з чим повертатися назад в Київ і що сказати народу України, який під прапорами Європейського Союзу, які мало використовуються в самих країнах-членах Європейського Союзу, боролися за наше європейське майбутнє. І тоді, власне кажучи, було прийнято політичне рішення з розумінням того, що якщо Європейський Союз не підтримає підписання угоди, то тоді, ну, виникає запитання взагалі, на яких цінностях стоїть Європейський Союз. Так, це було десять років тому, і те, що відбулося зараз, якісь певні паралелі в мене викликає, тому що, ну, начебто можна сказати, що це дійсно велика перемога, в першу чергу, самого Європейського Союзу, коли вони подолали вето Орбана на те, щоб розпочати вже переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу. Ще раз підкреслюю, десять років пройшло з того моменту, як ми підписали угоду про асоціацію. Але з іншого боку, ну, треба реально дивитись на речі. Так, це історичне рішення для Європейського Союзу і для України, щоб повернути Україну в лоно Європи. Але на шляху цього рішення можуть бути ще роки, роки, роки і десятки вето Орбана і інших. Тому я просто прошу всіх правильно зрозуміти, що це рішення – це однозначно позитивний політичний сигнал, але до повноправного членства України в Європейському Союзі дорога дуже-дуже довга. І тут ще одну аналогію приведу. Як міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому році я тоді підписував угоду про спрощення візового режиму. Ну, точно журналісти пригадують цю угоду, тому що відповідно до цієї угоди був спрощений візовий режим для багатьох категорій громадян, в тому числі і для журналістів.
Е, з дві тисячі сьомого року десять років ми витратили на те, щоб підписати безвізовий режим, а не спрощений візовий режим. І мій уряд тоді виконав сто сорок одну вимогу Європейського Союзу, і в шістнадцятому році ми завершили технічні процедури. І тільки в сімнадцятому вже було остаточно відкрито безвізовий режим. Тобто, уявіть собі масштаб проблем. Безвізовий режим – це от приблизно отак, а членство України в Європейському Союзі, ну, у мене не вистачає ширини рук, щоб сказати обсяг проблем, які треба буде вирішувати під час перемовин з європейськими нашими партнерами, щоб Україна стала членом Є С. Ну, вже не кажучи про масу проблем, ключова проблема – як закінчиться війна. Я без цього взагалі розпочав, щоб саме Україна проводила ці перемовини.
Е, Пане Арсенію, якщо я вас правильно зрозуміла, то що великим запитанням е, висить над нашою перспективою членства в Є С е, результат війни з Російською Федерацією. І те, що зараз починаються перемовини про наш вступ, зовсім не гарантує нам його, якщо ми не переможемо.
Христина, прикро це визнавати, але це, це не те, що прикро. Треба визнавати факти, треба визна-, треба жити в реальному світі. І в цьому реальному світі Росія воює проти України.
Угу.
В цьому реальному світі військовий злочинець Володимир Путін декілька днів тому на своїй прес-конференції по своєму перепризначенню чітко знову повторив всі ці нелюдські і жахливі тези по відношенню до України, а точніше, він ще раз сказав про те, що він хоче захопити всю Україну. І, до речі, подивіться, як у цієї потвори змінилась тональність. То він в памперсах сидів протягом року, а зараз, після того, коли Конгрес Сполучених Штатів не знайшов в собі сили проголосувати за рішення, яке стосується в першу чергу національної безпеки Сполучених Штатів Америки і ролі і місця Сполучених Штатів Америки в світовій системі координат. Цих шістдесят один мільярд доларів – це ніщо в порівнянні з наслідками його неголосування. Друге, те саме стосується по Європейському Союзу. Я був би набагато більш, я би скажу, такий, ну, позитивно налаштований на, на наш з вами етер, якби, окрім політичного рішення про початок перемовин України і Європейського Союзу, було прийнято рішення, яке дуже чітке, яке, знаєте, стосується конкретних речей сьогодні. Грошей. А п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки так само не проголосовано. І всі наші друзі чудово знають про те, що закон України про державний бюджет, який проголосований, це тільки не папір.
Тому що грошей немає станом на сьогодні. І я розумію, як Міністерство фінансів ще справиться січень-лютий місяць. І зрозуміло, що там є резерви Центрального банку, які в надзвичайній ситуації прийдеться палити для того, щоб виконувати бюджетні зобов'язання. Ну, але це не вирішує взагалі ніякої проблеми. Тому що, в принципі, це означає, що Україна не здатна в такій ситуації втримати економічну ситуацію, і Україна, не отримуючи фінансів і військової допомоги, тоді буде відповідати тим тезам, які я вчора прочитав на сі ен ен. А на сі ен ен вже пишуть. І цей такий, знаєте, поганий душок, він гуляє давно. Про те, що, ну, ви знаєте, якщо Захід не буде допомагати Україні, то Україна програє. Евріка. Ось, знаєте,
Вони фактично рахують, як довго ми можемо протриматися, це правда.
ну, це якийсь театр, це навіть не театр абсурду, це театр взагалі історичної безвідповідальності. Можна проводити паралелі, певні паралелі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки в сорок восьмому році план Маршалла йшов так само важко. Надзвичайно важко. І, до речі, парадокс в тому, що так само республіканці, двадцять республіканців саме в Сенаті Сполучених Штатів Америки проголосували проти тодішнього плану Маршаллу, що так само продавали ті самі меседжі слово в слово щодо недоцільності підтримки е, е, вільної Європи, як і зараз продають окремі мага-республіканці меседжі щодо недоцільності підтримки України. Але в результаті рішення було прийняте. І в результаті цього рішення взагалі фактично був зафіксований світовий порядок, який зараз розрушений, після Другої світової війни. І е, зрозуміло, що ми, коли ми втрьох і ваші глядачі говоримо про це, ми ці проблеми не вирішимо, але принаймні наше завдання сказати про те, як ці проблеми повинні бути вирішені і взагалі що на порядку денному стоїть сьогодні для України. Е, тому питання війни – це ключове. І я вам скажу так само відверто, що мене більше всього зараз турбує і чому би я більше, найбільше аплодував. Це е, рішення про надання Україні е, не просто перспективи, а членства України в НАТО. І от я дуже уважно завжди слухаю Віталія, і в мене проблема з Віталієм, що я не можу з ним сперечатися, тому що я з ним з, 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 по всім питанням погоджуюсь. Але хотів з ним провести одну дискусію таку, можливо, в цьому етері. Одну дискусію з приводу того, що Віталій завжди, ви кажете про те, що перемовини як такі нереальні станом на сьогодні. І тут я з вами погоджуюсь, що з Путіном перемовини станом на сьогодні нереальні, тому що він не бачить цих перемовин, нерозуміло, про що розмовляти. Я важко собі уявляю перемовини, де Україна з Росією розмовляє про те, що і Росія погоджується. Забираєтесь з українських територій, виплачуєте репарації, Україна стає членом НАТО, Україна стане, стає членом Європейського Союзу, Путін йде під військовий трибунал. Тобто, ну, я не бачу цієї ситуації. Але хотів з вами подискувати про другу модель.
А чому би, якби наші західні союзники, НАТО і країни-члени Європейського Союзу, не зіграли ту саму, може некоректно говорити, гру, але не пішли би тим правильним шляхом, звернувшись до Росії, сказавши, дивіться, ми прийняли політичне рішення, Україна буде членом НАТО. Крапка. Ми з вами не обговорюємо це рішення. А, але в рамках цього рішення ми пропонуємо вам підписати, на, наприклад, нову угоду між Росією і країнами-членами НАТО. Перше. Друге. Е, нову угоду про контроль над звичайними озброєннями в Європі. Третє. Нову угоду СТАРТ, це обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Четверте, там, нову угоду про е, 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 ай ті, ну, тобто е, кібербезпеку. Далі, значить, ми пропонуємо от механізм, який відшкодування збитків в Україні. От з ваших там трьохсот мільярдів, значить, вони будуть працювати протягом там п'ятнадцяти чи двадцяти років. Кошти, які йдуть з цих трьохсот мільярдів, йдуть на виплату Україні. А після того, коли Україна отримає повне відшкодування, значить, тоді, можливо, ми будемо розглядати повернення ваших коштів. Я можу довго модерувати, але от, от мені цікава позиція Віталія в цьому питанні.
Я просто хочу, у мене є одне питання тільки. А чому Росія має на це погоджуватись?
Кажіть. А то, я вам точно можу сказати, що вона не погодиться ні при яких обставинах.
Ну, вони їй запропонували, вона не погодилася.
Але
Що далі робити?
а я вам скажу, робити далі, адже Путін зробив практично те саме, коли він запропонував так звану угоду НАТО, де не розширення НАТО, е, е, редислокація, абсолютно точно, абсолютно точно.
Виведення озброєнь з території Центральної Європи, так.
Тобто я би на місці вільного світу зробив це, розуміючи про те, що Путін не погодиться. Але в е, паблиситі, в світовому паблиситі ми кажемо про те, що ми хотіли перемовин з Росією. Саме таких перемовин. Ми хотіли вислухати позицію Росії. Ми їм запропонували те, що ми їм можемо запропонувати. Росія і в цьому відмовилась. Тому ми ще раз утверджуємося в нашому політичному рішенні щодо необхідності членства України в НАТО. Якщо Росія колись захоче повернутися до цього питання, ну, будь ласка, ми готові сісти за стіл перемовин. От такі перемовини я бачу.
Я можу вам, я можу вам пояснити, в чому різниця між російським і західним підходом.
Кажіть.
Росія, коли планувала, пропонувала цей підхід, абсолютно нереалістично, що ніколи ні, жодні Росії, колишні Радянські республіки не можуть бути членами НАТО, що треба вивести війська, озброєння з території Центральної Європи. Вона казала, якщо ви не погодитеся на це, ми змушені будемо здійснювати заходи військово-технічного характеру. Тобто такі пропозиції мають сенс, якщо ви потім готові воювати.
От Путін продемонстрував, що він готовий воювати, якщо його ці пропозиції не приймаються. Він знав, що Захід їх не прийматиме, і якраз готував їх як е- фундамент для війни. Що буде робити Захід? Ну, Захід скаже, ми будемо приймати Україну в НАТО, ми все будемо робити. Якщо Захід не готовий воювати сам, то ці пропозиції не мають сенсу тоді.
Саме тому, Віталій, я і хочу, що якщо би Захід теоретично погодився на таку модель, Захід цим би утвердив. Ми готові воювати за нового члена НАТО, ким є Україна.
Ну так вони ж не готові, пане Арсенію, от в чому проблема.
О, так от,
Як зробити їх
Як
я, так
готовими,
зробити їх
до цього ж,
шановні?
готовими?
до цього ж ми і ведемо розмову. Тобто, чи готові, чи можна проводити перемовини? Теоретично, звичайно, можна. Але умови цих перемовин, так званих перемовин, я, я навіть не знаю, я не знаю, не знаю, чи це коректно назвати перемовинами, можливо, це коректно було би назвати, якщо б у Заходу була політична воля, встановлення нового світового порядку.
Ну, давайте піднімемо планку. От ми з вами розуміємо, що зараз якісь таємні перемовини на рівні там спецслужб, на рівні ще когось, насправді між Заходом і Росією проводяться. Ми цього не знаємо, але розуміємо. Про що вони можуть там говорити?
Ну, якісь, черв... які, якісь там, пригадуєте, як в часи холодної війни, якісь там back-channel, звичайно, є, якісь там червоні телефони працюють, і об'єктивно, що на рівні розвідок, на рівні там військового керівництва це відбувається. Про що вони говорять? Ну, тут, тут Віталій, я конспірологією не займаюся, от, і нікому не раджу конспірологією займатися. Думаю, що станом до сьогоднішнього дня вони говорили про те, щоб не було ядерного удару, вони говорили про де вирогідну якусь деескалацію, про попередження один другого, про вирогідність цього ядерного удару. А щодо України, я думаю, що зараз немає конкретних перемовин.
Я хотів би запитати вас тоді от про Віктора Орбана, про нього вже говорили.
Угу.
Ну ви ж з ним працювали, ви взагалі розумієте, як працювати з Віктором Орбаном? В чому сенс взагалі оцих всіх розмов з Віктором Орбаном?
Дивіться, це правда, я з ними працював і зустрічався. По-перше, те, що я бачу, це не є виграшем зараз Європейського Союзу. Відкладення рішення – це не є вирішення проблеми. І Орбан ще однозначно себе проявив десятки разів, і він проявив себе в самому складному питанні, окрім політичного, це фінансово-економічного питання, це про п'ятдесят мільярдів. Він далі буде продовжувати грати. І я думаю, що гра його буде спрямована тільки на одне – не дати Україні стати членом Європейського Союзу. Крапка. І в мене нема сумнівів. На відміну від Фіцо, з яким я також працював, це прем'єр-міністр Словаччини. І от коли Фіцо став прем'єром, тоді була маса виключно негативних статей про нього. Я зараз не збираюся його ні в чому відбілювати, я скажу тільки одну річ, що тоді, коли треба було, тоді нам вдалося з його урядом запустити реверсний поток, поток газу, не дивлячись на те, ну фактично це було проти Росії, не дивлячись на те, що це не було напряму в інтересах самої Словаччини. Але тоді з нашими американськими друзями нам вдалося це зробити. І Фіцо, в принципі, зараз себе повів мовчазною згодою. І він, він принаймні нікуди не виходить. Тому ще раз підкреслюю, ще повертаючись до Орбана, е, я не бачу іншої його гри, як гри на підвищення ставок для себе і пониження ставок для України.
А чим відрізняються позиції Фіцо і Орбана? В них різні економічні інтереси. От як коли ви умовляли Фіцо, на що можна було сподіватися?
Ну, ви знаєте, тоді, коли умовляли Фіцо, не один я умовляв, а умовляли разом з нашими американськими партнерами. Я думаю, що рівень зв'язків і залежності і, і Фіцо, і Орбана є дещо різні по відношенню, в першу чергу, до Росії.
Угу. Наостанок, будь ласка, пане Арсенію, все-таки баталії в Сполучених Штатах довкола допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Сенат продовжує переговори щодо додаткового запиту Білого дому на суму сто шість мільярдів. І лідер більшості в Сенаті Чак Шумер з демократів каже, що сенатори все-таки мають мету до е, загалом цієї теми буквально наступного тижня. Чи означає це, що зрештою знайдене якесь внутрішнє консенсусне рішення?
Да, проголосують вони чи ні?
Так.
Ні, дивіться, вони можуть проголосувати, є тільки одна невелика проблема. Сенат не вирішує це питання, Нижня палата повинна проголосувати, а Нижня палата не, не зможе це зробити ні завтра, ні післязавтра, ні на наступному тижні. Тому, щоб прибрати всі процесуальні моменти, що я думаю? Я думаю, що Сполучені Штати Америки приймуть двопартійне рішення про підтримку України. Я так, ну, я не можу сказати, що впевнений, да, але моє відчуття того, що цей шістдесят один мільярд буде проголосований. Е, моє відчуття того, що рівень підтримки е, буде падати. І що е, виборчі перегони в Сполучених Штатах будуть суттєво впливати на рівень підтримки України. Моє відчуття, що якщо буде обраний інший президент, а вирогідно з республіканського боку це буде Трамп, то не просто так Сенат в своєму рішенні, яке вони проголосували буквально декілька днів тому, вони затверджували оборонний бюджет Сполучених Штатів. Вдумайтеся, вперше Сенат в рішенні про затвердження оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки заборонив президенту виходити з НАТО. Тобто це вже означає, що вже Сенат Сполучених Штатів теоретично готується до того, що, наприклад, Трамп може стати президентом і може прийняти рішення про вихід з НАТО. Тому, резюмуючи, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки з високою вирогідністю приймуть ці пакети фінансової допомоги. Це перше. Друге, всі інші пакети фінансової допомоги будуть іти в десятки разів складніше, ніж ідуть сьогодні. Третє, на це буде впливати серйозно рівень, загальний рівень підтримки серед американського народу і серед європейців, тому що Фраза про так звану змученість від війни, ну, це просто психологічний стан кож-, кожної людини, коли люди починають більше концентруватися на своїх проблемах, ніж на чужих, як вони вважають. Е, третє, чи, вибачте, четверте, без е, військової допомоги, тобто безпосередньо не тільки фінансової, але ключове військової допомоги, е, нам цю війну не виграти. І тут весь військово-промисловий комплекс країн-членів НАТО і України повинен на це працювати. Ось. П'яте – це вибори до Європейського парламенту. І в нас буде нова Європейська комісія, і в нас буде новий Європейський парламент буквально через там трошки більше, ніж півроку. І це треба брати до уваги, і це також вплинеть і на процес перемовин України з Європейським Союзом. Ну і шостий, саме основне. Крім нас, наші проблеми ніхто не вирішить. Для того, щоб перемогти в цій війні, повинна бути повна стовідсоткова внутрішня мобілізація. Без цього навіть фінансові допомоги е, навряд чи е, дадуть можливість Україні на сто відсотків виграти. Тому перше і саме основне – це внутрішня єдність і внутрішня мобілізація.
Ну, якщо говорити про оці от всі політичні зміни, ви вважаєте, що самі політичні зміни, які відбудуться в Сполучених Штатах, в Європі, вони е, будуть приводити до влади людей, які не будуть схильні домовлятися з Росією? І тут питання, чи зможуть вони з нею домовитися? Які шанси у того ж Дональда Трампа? Уявимо собі, що він став президентом. Він домовиться про щось з Путіним?
Розумієте, Віталій, тут е, я не зовсім є об'єктивний, тому що е, в мене хоча і окуляри е, прозорі, але інколи я ношу рожеві окуляри. Тобто я залишаюсь певним романтиком в частині там цінностей вільного світу, ідеалів свободи, того, що Сполучені Штати є лідер цього вільного світу, того, що США не можуть прогнутися перед диктаторами. Тобто я, я, я живу в цій парадигмі. А тепер, повертаючись до реалізму, чи може бути теоретично те, що США почнуть якусь нову хвилю перемовин з Росією? Теоретично все, що хочеш, може бути. І те саме може бути відбуватися в Європейському Союзі. Тобто, який цього відсоток залежить від е, маси подій, які будуть відбуватися. Але що це означає? Це означає те, що ну, диктатори тоді виграють. Це означає те, що коротко, в короткій перспективі, можливо, комусь навіть здасться, що це правильне рішення. От давайте, значить, так званий мир. Це ж не мир, а це капітуляція для України. Але по факту це буде не капітуляція України. По факту це буде капітуляція вільного світу і лідера вільного світу, ким поки що є ще Сполучені Штати Америки.
Дякуємо. Дякуємо, пане Арсенію. Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках, був у нас на зв'язку.